Мені підказав чоловік, ми вирішили спробувати разом написати бізнес-план. Мусила, я мусила його зробити через те, що це був останній мій шанс. Тобто я розуміла, що якщо е, війна не кінчиться, то мені ніхто не дасть ні кредиту, чи там моєму чоловікові, ні, ні гроші ніхто не позичить, тому що зараз в країні війна, я це прекрасно розуміла. А це був останній мій шанс для того, щоб відкритися. Самий бізнес-план будувався від щирого серця, писався все так насправді, як мало бути. Тобто кожна деталь і все це обладнання, воно вже було, я вже знала, де воно має стояти, які моделі мали бути обладнання, яку саме кавомашину я хочу, повністю все. Ми з чоловіком все-таки вирішили спробувати, взяли себе в руки і написали бізнес-план. У нас все вийшло. Коли до мене зателефонували і сказали, що потрібно пройти співбесіду, насправді це для мене було вперше, і я не розуміла, що співбесіда була, е, мала бути лише тільки для мене. Я думала, що е, має бути кілька людей, які, наприклад, взяли е, участь і все-таки отримали позитивний результат. Але все ж таки, коли розпочалася співбесіда, е, я дуже нервувала. У співбесіді мені задавали запитання, які я чітко давала відповідь, тому що вже обладнання все було на сайті, воно мене чекало. Товар теж в різних торгових агентів, я вже уточнила інформацію, і вони були готові його підвести, лише потрібно було перечислити кошти на це все і розпочинати свою справу. Якщо в людини є ціль, є мета, і якщо людина робить це з любов'ю, з щирою душею, не потрібно дивитися ні на які труднощі, які вас зупиняють. Потрібно просто рухатися вперед. І неважливо, скільки часу ви будете йти до своєї цілі, важливо не лише результат, а й самий шлях.